Зараз будемо викачувати воду, бо за сутки набирається, потім паємося. Звати Ігор, позивний Біляш.
Доходить до рівня дошок, ти йдеш і просто вода хлюпає. Мій позивний Скіф, я командир гармати.
О, де зразу, зразу поплила. Ну, як я і тебе кохаю, каже, щоб я сказав. Ну, та чекай, скоро буду, може. Ну, Міша, і власність має тут заряджати з ґрунта, подавати снаряди.
Звати мене Артем.
Тушнячок, український домашній. Перша штука в бліндажі.
Та звати мене Іван, механік водій.
Жуй, жуй, глотай. Студент.
Ні Ісус, ні Туз, а Сус.
Ударів долі, заради волі, ціною крові, заради
Так.
Скіф, Скіф, я Дельта, гармата до бою.
До бою! Дельта плюс. Наша головна мета просто пошвидше добігти до машини і зробити постріл. І точно попасти.
Сбиваю дроны, чтобы до техники ну, не долетело, блин. Я заряджаючий на 2С1. По рацію дістаю команду, який заряд, який снаряд. Мені його підносять.
Моя робота подавати вчасно снаряди, щоб ми били по тих підерах.
Я беру снаряд. З любові заряджаю на моток по команді. Навідник відпрацьовує, зводить курок.
Посада в мене старший навідник. Задача навести гармату.
Навідник – це саме найважливіше в гарматі, бо саме від нього залежить точність, швидкість, все на навіднику.
Скіф, я Дельта, як чуєш мене, прийом.
Чую, розбираю добре.
Ви наведені?
Так, наведені.
Скіф, один снаряд вогонь, як прийде.
Плюс. Постріл! Дельта, я Скіф, постріл, відкат. Постріл!
Скіф, поки стій.
Стій, стій, стій! Плюс, але ми заряджені.
Добре, кутові 33-84 достав прицел саме один вогонь.
Плюс. Постріл!
Відбій! Чим швидше ми це зробимо, тим швидше противник буде знищений або наша піхота буде прикрита. Бо артилерія, як ви розумієте, це так одне з основних. Піхота без артилерії, скажімо так, їй важко десь іти в наступ. Давай, давай. Це були різні техніки: БМП, танки, ворожа піхота. Я вже навіть всього не пригадаю, але було багато враження за весь час.
Ну, стараємося, як можемо.
Дайте в легені вітру, дайте рукам більше сил, і ми усе здолаєм, мій друг, бо ми ще ті дворові пси. Дайте в легені вітру, дайте рукам більше сил, і ми усе здолаєм, мій друг.
Постріл, відходьте!
І ми усе здолаєм, мій друг, бо ми ще ті дворові пси.